Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. сімнадцяте квітня двадцять четвертий рік і сьогодні NEAR. Як завжди, на початку підготовча хвилина, де ми подивимось, що ми, з чого ми починаємо, що ми робимо. А починаємо ми з моєї сторінки cryptoviktor крапка ком, криптоактиви. Біткоін шістдесят чотири, і хотів би вам нагадати, два дні до халвінгу. Зменшується винагорода за майнінг біткоїну, що завжди приводила до збільшення ціни. Подивимось за цим процесом цього року. Як завжди, я хочу подякувати вам за коментарі. І я хотів би відмітити відео точки входу в крипту цього тижня. Хочу показати вам один з коментарів. І тим з вас, хто хоче більш детальну технічну складову, наш український сервіс пі ес Trade, дуже якісний контент. Отже, заходимо на сторінку NEAR, де, як завжди, фундаментальний аналіз з новинами. Все на цій сторінці вам вистачить для загальної такої картини, щоб розібратися, що це за монета, слідкувати за нею і так далі. І технічна складова, звісно, є з моїм прогнозом. NEAR входить в двадцятку кращих токенів за капіталізацію. п'ять і три долари зараз він коштує. Загальна капіталізація п'ять і сім мільярдів. дев'ятнадцята сходинка. Головна сторінка, де потрібна вся інформація є. Щоб трошки зрозуміти, що таке NEAR, ну, подивіться відео. Якісне відео російською, кому більш комфортно почитати українською. Загальна інформація про це відео є. Чому цей NEAR Protocol входить в ту саму двадцятку найкращих криптовалют. Який унікальний підхід до шардингу він, ця компанія застосовує, яка в неї інфраструктура і додаткові можливості. Коли розібрались з фундаментальним аналізом, що там, чим займається ця компанія, можемо дивитись офіційні новини. А тим, хто вирішить інвестувати в цю компанію, офіційні новини, ну, обов'язкові час від часу переглядати.
Ну і так само підписатись під їхнім аккаунтом, де практично два мільйони фоловерів в Твіттері, наприклад. Один твіт набирає один і чотири тисячі лайків. Серйозна компанія. Технічний аналіз. Зараз йдемо на сервіс TradingView. І я там покажу, чому, я гадаю, може бути чотири ікси, а може навіть і п'ять. До речі, всі переходи на цю сторінку NEAR, на сервіс TradingView, все є в описі до відео. На офіційні донати на зе ес у. До кожного відео є вся потрібна інформація. Просто розкривайте опис, і там все є. двадцять перший рік. NEAR практично три тисячі відсотків дав тим, хто скупився на самому початку, прочекав оце все збільшення, зниження, і ще одну хвилю, і дочекався аж наверх. От він взяв оці три тисячі відсотків. Є такі, ну, звісно, є, але не думаю, що їх так багато було, бо хтось купив по п'ять, потім продав по два, <laughs> хтось купив знову по чотири, продав по десять. Тобто нема тут такого якоїсь прекрасної картинки, що там от, блін, тут взяв по нуль п'ять, тут продав по двадцять, вау, там три тисячі відсотків. Таке не так часто буває. От. А хто зміг за, е, купити, наприклад, за три п'ять, продати за двадцять, це більш ймовірно. Хтось не продав і очікує наступної хвилі, яку ми можемо побачити цього року. Ну, на місячному таймфреймі я бачу приблизно може бути така конструкція після, бачите, того разу було зростання, зниження, після чого вже, ну, з зупинкою в середній зоні рух на самий верх. Можливо, зараз таке щось буде подібне. Можливо, зараз курс там рухається в оцей бік. І так, двадцять, з чотирьох двадцять це п'ять іксів. Якщо буде, звісно, курс дійде і е, буде йти за цією параболою, скажімо так. Ну, Звісно, з зупинкою в середній зоні. Ну і це ми все можемо побачити вже цією зимою. Тобто, ті, хто з вас вирішить зайти в NEAR зараз або дочекатись оцих низів, якщо вони будуть, може отримати чотири-п'ять іксів вже цією зимою. Отже, в місячному таймфреймі тут моя думка вам зрозуміла. Більше детально можна побачити на тижневому графіку. Ну, тут я б виділив отакі зони: вверх-вниз, вверх з зупинкою в середній зоні, максимум, низ, і пішло на самі низи. Якщо буде така конструкція і цього разу, то курс NEAR зараз в цікавій точці. Хто вирішить купувати, придивіться, можливо, з цих позицій п'ять, можливо, тут щось і зловить там чотири, три з половиною, може навіть. Це якщо повториться минулий, минула така структура. І після чого буде рух в середню зону. Тут, звісно, буде якась зупинка перед рухом до нових максимумів. Великих змін я тут не бачу. Якщо порівнювати по нижнім точкам, нахил наверх є. З двадцяти на двадцять один, може на двадцять два буде цього разу максимальна ціна. Хоча новинний фон, наприклад, яка, якийсь прорив в цьому напрямку може дати більше якесь значення, і, і тридцять, і сорок. Ми ж розуміємо, що криптовалюта може дати інвесторам більш цікаві відсотки і, звісно, забере за це більше нервів. Тут таке. Ідемо далі. Тут, я гадаю, теж все зрозуміло. Якщо буде схожа конструкція з минулим альткоін сезоном, заходити ще можна. А от на денному графіку ще заходити зарано. Немає, індикатор не показує кнопочку Buy. Подивимось на других індикаторах. Так, тут ще продовження зниження і в середній зоні поки що, поки що і цей індикатор показує червону цю зону, що курс може йти ще нижче. І коли він зайде в цю зону недокупленості, тоді й купувати. Ну, аби так все було чудово, красиво, то не завжди таке буває, правда? Купити на низу, продати наверху. Ну і так само індикатор Stochastic десь нижче середньої зони, між середньою і нижньою, щось ще тут. І Для повного зростання, повного циклу ще буде зниження. Ну, я так бачу. Хоча може піти наверх, ну, звісно, може. Але щоб було більш потужний був цикл зростання, все ж таки потрібно, щоб курс сходив от в таку зону в нижню. Якщо він і цього разу сходить, то ми побачимо ще один такий рух наверх більш потужний. Гадаю, і тут все зрозуміло. Купити NEAR потенційно можна, але особисто я ну, трохи почекав більш цікавих цін. Біткоін. Ну, тут все в рамках мого розуміння. Халвінг через два дні. Гадаю, в цім, в цій зоні курс залишиться, не піде нижче шістдесяти. І подивіться, яка, як і минулого разу, дуже красива картинка виходить зараз тут. Тобто іще, іще, іще трошки може бути зниження цього тижня, вихідні, після чого будемо дивитись на можливе розвернення. Не бачу я, що тут додати. Курс коливається в нижніх зонах індикатору стокастик і може іще сходити вниз, може вверх. Можливо, це вже завершення було, як, дивіться, цю параболу ми за неї вже скільки. Тому я ще кажу, хто там дивиться точки входу в біткоін, зараз ці точки. На мій погляд, звісно, ви проводьте свої дослідження, кому коли що купувати і коли що продавати. Повертаємось на сторінку криптоактиви. Проєктів багато. Можете розкривати, наприклад, список блокчейну і вибирати один з них. Тут повна інформація. Гадаю, цей сайт принесе вам користь, як мені приносить, як відправна точка. По криптоактиву NEAR на сьогодні у мене все. Гадаю, відео вам принесло користь. Якщо це так, поставте лайк. Якщо ви думаєте, що це відео може сподобатись вашим друзям, поділіться їм. Напишіть коментар, і ваші друзі побачать, де ви там що пишете, про що ви там пишете, а що там щось цікаве. Можливо, і так буде. Я дякую всім за коментарі, особливо з порадами щодо нових токенів, які давайте розглянемо, щодо навіть тих слов, які я, може, повторюю часто, а не можу іноді себе контролювати. Ну, не все співаєш. Підказуйте, підказуйте, який формат вибирати, чого більше, чого менше. Але поки що ми от розглядаємо всі проекти по черзі, поки, я гадаю, треба головний упор зробити на це. Отже, ми продовжуємо. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Офіційні варіанти в описі до відео. Віримо в Україну, все буде добре, перемога буде, обов'язково буде. А завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!